Вітаю, друзі! Подивився я в Ютубі, вже деякі адвокати-блогери починають розповідати, що можливо, будуть притягати до відповідальності за їх позицію, де вони кажуть, що саме порушується при тих чи інших питаннях щодо мобілізації. Насправді це прикра історія, коли журналістів доганяють, потім адвокатів доганяють, і в нас, по суті, органи державної влади, які якраз таки бронюються, доганяють людей, які намагаються викривати певних чиновників, а другі захищати людей від протиправних посягань теж державного апарату, тобто органів виконавчої влади. І якщо ви думаєте, що бути адвокатом зараз, у яких немає броні, так просто, особливо в питаннях, які достатньо серйозні, то я вам так хочу сказати, ви помиляєтесь. Дуже помиляєтесь, що буває таке, що коли ти представляєш інтереси однієї людини або юридичної особи, і там дуже серйозне питання, то ти починаєш відчувати стосовно себе дуже велику кількість веселих речей, в тому числі і тих самих ТЦК. В тому числі. Тому нашій владі єдине, що потрібно зрозуміти, що потрібно чути свій народ завжди, а не робити те, що ви робите. І чого питання до юристів чи до журналістів? Ваші комітети Верховної Ради, апарати, де доктори, професори юридичних наук вам пишуть, що ці закони, які ви приймаєте, не витримують критики і суперечать основному закону. Тим паче, що в ваших законах не конкретизована велика кількість речей. Що стосується самої мобілізації, то знову ж таки, не закон про мобілізацію, то закон про корупцію, про віджимання, залякування. Вам потрібно було б вже давним-давно навчитися, що не потрібно залякувати власне населення своїми діями. А ви цьому не вчитеся, ви продовжуєте одне й те саме робити. Одне й те саме. Продовжуєте розповідати, в кого ви будете вилучати автомобілі, що два автомобілі на одну особу – це багато. Почніть з себе. В нас там не багата кількість автомобілів і тому подібних речей. Почніть з себе. Ви ж з себе не почнете, ви почнете з кого? За звичайних людей. Так це не працює. І, ну, верніше, в вашому розумінні так має працювати. В нашому розумінні має бути справедливість і мотивація. Закон про мобілізацію – це має бути закон про те, що людина до вас приходить І він не стає просто людським ресурсом, який буде розходуватися, як комусь захочеться. Закон про мобілізацію має передбачати чіткі гарантії особи, яка прийшла туди добровільно або мобілізована в загальному порядку. Щоб людина розуміла, що якщо завтра з ним щось трапиться, будь-що, він є захищений і держава бере на себе гарантії. Ну, вона і так гарантує багато чого, але з цього якось виконується дуже мало. Тому, ну, мені відверто прискорбно, що то є так. І, на мою думку, саме так має базуватися закон про мобілізацію. Має бути в першу чергу передбачене розуміння людини, яка пішла нести службу. А коли дехто розповідає, що ніхто нічого не уникне, ну, то можна подивитися відео «Української правди», де чисельна кількість хлопців, у яких дійсно є гроші, вони ведуть бізнес, але вони не придатні до військової служби, качуться в тренажерках, абсолютно є непридатними, але в них дуже велика кількість грошей. Тому закон в нас точно не один для всіх, просто ми перетворюємося в кріпаків. І єдине питання, то чим ми тоді будемо відрізнятися від того самого Мордору? Ну, я не розумію.